Сонячні тільці, а також люди, які мають асцендент в тільці, а також особливі і важливі точки гороскопу, це саме прогноз для вас. Тож, тільці, які в нас народжені з вісімнадцятого травня по двадцять перше число, у вас, ймовірна, така спонтанність у фінансових справах, це можуть прийти нові інсайти, рішення, можливості щодо ваших фінансових справ, також щодо вашої реалізації, вашої зовнішності, вам захочеться змін. І це буде, це буде важко контролювати. Особливо такий напружений період в нас з другого по шосте липня. Тобто це може бути як відкриття нових можливостей і вихід на новий рівень у вашій реалізації вашої життєдіяльності, так і навпаки, це позбавлення від старих шаблонів, зв'язків, це може бути якісь ризиковані такі ситуації, де треба оновлюватись і швидко приймати рішення. А, так як тілець, він дуже реагує на фінансові якісь коливання і взагалі на зміни він сприймає не дуже так оптимістично, тому що це люди, які люблять, не люблять спонтанності, вони полюбляють, коли все за планом. То з другого липня і особливо шостого числа, ймовірні такі коливання. Далі в нас планета, яка керує вами, це планета Венера, вона змінює знак п'ятого липня і переходить до знаку Близнят. І що це символізує взагалі, така загальна картина? Це більше спілкування, більше подорожей, а для тільців це більше варіантів щодо заробітків, щодо варіантів щодо взаємообміну корисними зв'язками, корисними взаємодіями з людьми. Це зосередження на, якщо це якийсь спільний проєкт, то це зосередження на спільних цілях щодо торгівельних операцій, щодо, ну, щодо заробітків, щодо матеріальних статків. І так ви можете монетизувати свій продукт, те, що ви робите, те, що ви, ну, монетизувати вашу діяльність. Тобто ви щось робите, і тепер настав час, коли це ви можете активно, активно просувати, продавати, рекламувати і комунікувати на ці теми, і знаходити потрібні вам взаємовигідні зв'язки.
А, так, напруження ймовірне в нас шістнадцятого, двадцять першого і двадцять другого липня в роботі, а також з клієнтами і в партнерстві. А, далі, астрологічна подія – це в нас восьмого липня, в нас Уран, це планета, яка була у вашому знаці і вносила таке кардинальне коливання і зміни з, на протязі останніх семи років, вона покидає ваш знак і переходить до знаку Близнят. Тобто, якщо у вас немає особистих планет, а також особистих ключових точок гороскопу, це я маю на увазі асцендент, наприклад, або місяць, або Марс, або Венера. Якщо в знаці Близнят немає таких планет, то це, ну, може ніяк ви не відчуватимете в, в липні місяці перехід цього урану. Але загальна картина – це така інформаційна встряска і емоційні, це новини, такі, ну, потрясні, можна так, неочікувані. Тому що Близнята – це про комунікацію, про навчання, про перемовини, про, про що ще? Про інновації, да? Ну, тобто це меркуріанський знак, це про знання, і це в цьому можуть бути якісь зміни. А також стосовно тільців, то це може стосуватися і ваших фінансових статків, а також оточення вашого ділового, і це може бути розширення зв'язків і зміна зовсім оточення і ділового оточення. Але, ну, за умови, якщо у вас є особисті, а, особисті планети або особисті моменти в знаці Близнят. Далі в нас тільці, які в нас народжені з двадцять другого, двадцять першого, двадцять другого по двадцять четверте квітня, ви на протязі дві тисячі двадцять третього, четвертого і, і зараз відчуваєте вплив Плутона. І Плутон – це про глибинні трансформаційні процеси, це про те, що є запит на розібратися в своїх страхах, в своїх психологічних якихось зажимах. Це людина приймає виклик до, ну, у житті, тобто вона стає сильнішою, але це їй дається не зовсім легко. Вона відмовляється від старих, від старого, від своєї старої зони комфорту для того, щоб вийти на новий рівень. І, від, і вона готова навіть пожертвувати чимось таким дуже-дуже дорогим для себе.
І це може стосуватися у тільців фінансів, здоров'я і взагалі життєдіяльності. Особливі такі напружені дні, які потребують глибинної праці, витривалості, фізичної активності, це в нас одинадцятого, десятого липня і з двадцять третього по двадцять восьме липня. Тобто це може бути задіяність в масових якихось колективних проєктах, що буде потребувати багато фізичної, фізичних сил і емоційної, і психологічної стійкості. Так, далі в нас, далі, далі. В нас Сатурн і Нептун, це теж це планети, які дають і спонукають до наведення порядку в глибинних прихованих процесах, да? Або підіймаються процеси і ситуації, які пов'язані з вашим минулим. А також може стосуватися і вашого здоров'я. Але якщо у вас є особисті планети в перших градусах Овна, якщо і значимі такі точки гороскопу, якщо такових немає, то ви теж можете і не відчувати положення Сатурна і Нептуна у знаці Овна. десятого числа в нас повний місяць в знаці Рака, і ось рак Козиріг, і це, звичайно, рак – це про сім'ю, про родину, про нерухомість, про сімейні зв'язки, а Козиріг – це про статус та про професійну реалізацію, про обов'язки. Вот. І в цих процесах ймовірні кульмінації. І особливо можуть в плюсі відчути люди, які народилися з дев'ятого по одинадцяте травня, або ті, у яких є планети у дев'ятнадцятому градусі Рака та Козирога. Тут може бути результат, тобто отримання якогось результату, досягнення якоїсь мети, це якийсь прибуток від того, від тієї діяльності, від тієї праці, від, від того, над чим ви працювали на протязі червня місяця, а також, ну, ймовірно, і на протязі останніх півроку. Далі в нас Юпітер. Юпітер – це добра, класна планета, яка все розширяє і дає можливості. І вона вас добре аспектує тільців, тому що Юпітер знаходиться в раці, знов-таки це за родину, це за місце проживання.
І це розкриття нових можливостей, це розкриття, це змінюється світоогляд людини, він стає ширшим. Тобто людина відкрита для розширення своєї діяльності, і для цього будуть надані всі можливості. Особливо стосується людей, які народжені з двадцять першого квітня по шосте травня. Далі, чотирнадцятого числа в нас, чотирнадцятого липня і двадцять третього липня в нас класні дні для творчої роботи, для мандрівок, для переїздів, для знайомств та навчання, а також для вирішення справ, які пов'язані з житлом, з місцем проживання, з поїздками, з закордонними справами і таке інше. Далі, що стосується праці, то, то на протязі липня в нас Марс знаходиться в знаці Дєва, і Дєва і Тілець – це однорідна стихія Землі, це про матеріальне, це про раціоналізм, це про план, запланованість тих чи інших а, праць, тут тієї чи іншої праці, це про методику, це про методичність, а, і це активність та наполегливість в праці для тільців. Також це добра реалізація щодо, це добре для фізичних вправ, що пов'язані з оздоровленням, це привід для того, щоб налагодити свій режим харчування, добре для очищувальних детоксів свого організму і взагалі простору. І це такий чотирнадцяте-п'ятнадцяте число, це для творчої діяльності проєктів, і можуть піднятися п'ятнадцятого липня в нас теми, пов'язані з харчуванням, з травленням і з корисним, з корисним харчуванням. Також це ділові зв'язки, продуктивність, результативність. Так, і щодо Меркурія. Меркурій – це планета в нас комунікації, вона знаходиться в нас у знаці Лева і буде знаходитись там весь липень. І люди, які в нас народжені з двадцять другого квітня по п'яте травня, вони взагалі більш за всіх відчують вплив Меркурія, тому що взагалі це про що? Це про зустрічі з родиною, це про мандрівки, це про спілкування з дітьми, це амбітність в просуванні своїх ідей, але, ймовірні, якісь складнощі в домовленостях, в донесенні своїх, в доведенні своїх ділових проєктів і комунікацій до кінця. Також, ймовірні такі імпульсивні покупки, витрати І бажано це все зробити до сімнадцятого липня. У нас, ну, такий період, коли це все буде робитися швидко. А після сімнадцятого числа вже не бажано купувати техніку, оснащення технічне, програми, тому що ймовірні складнощі, ймовірні якісь затримки, помилки, багато чого може бути обіцяне, а ви отримуєте не те, на що ви сподівалися. Це ймовірність такі складнощі у спілкуванні. А також, коли йде ретро Меркурій, то бажано перевіряти квитки, бронювання, ще раз підтверджувати, тобто перевіряти для того, щоб удостовіритися, що все йде так, як ви бажаєте, тому що ймовірні якісь такі моменти непорозумінь. Ну, дорогі тільці, я вам бажаю злагодженості, гармонії, і най у вас все заплановане вами здійснюється і навіть краще, ніж ви того очікуєте.